Розв'язана Росією війна в Україні призвела до стрімкого поширення інфекційних захворювань. Міграція населення, погіршення умов проживання призвели до того, що люди у різних регіонах країни почали частіше підхоплювати різноманітні інфекції. Страждають як цивільні, так і військові, говорить лікар-епідеміолог Світлана Зяткевич. До прикладу, на Рівненщині фіксують зростання випадків захворювання на дифтерію та правець. В умовах воєнного стану імунізація – найбільш ефективний метод запобігти ускладненням.
Зараз, в цей період, під час військових дій, коли відбувається поранення військових, коли вони живуть в окопах, коли вони погано харчуються, вони наражають себе на захворювання правцем.
На Рівненщині спостерігається зростання захворюваності, в тому числі на недуги, які передаються статевим шляхом – сифіліс та гонорею. Ними переважно інфікуються через незахищені статеві контакти з працівницями секс-бізнесу. Серед військовослужбовців поширені інфекції шкіри, розповіла Інна Змієвська з Рівненського обласного шкірно-венерологічного диспансеру.
Зріст цієї захворюваності відбувається і там, на передовій, де наші хлопці не мають змоги дотримуватися правил гігієни, вчасно змінювати білизну, шкарпетки, тобто іде підвищена вологість, ноги перебувають у несприятливих таких і холодних, і вологих умовах, і маємо зріст оніхомікозів, епідермофітій.
У порівнянні з минулим роком несуттєво зросла кількість нових випадків ВІЛ-інфікування серед населення. За словами директорки обласного інформаційно-аналітичного центру медичної статистики Людмили Рибчук, 75% людей на Рівненщині інфікувалися статевим шляхом. Серед них були і 5 випадків серед гомосексуальної категорії населення. Невелике зростання захворюваності пояснюють і міграцією людей з інших регіонів країни, де ситуація з поширенням ВІЛ більш сумна.
До нас приїжджають переселенці, які із північних, східних областей нашої країни, і там був надзвичайно високий рівень інфікування ВІЛ-інфекцією. І тому в нас є на обліку приріст даних осіб за рахунок переселених людей.
Людмила Рибчук додала, що у місцях масового скупчення переселенців є закріплений сімейний лікар, і у цієї категорії населення є доступ до швидких тестів. Обстеження проводять також у медзакладах міста та області. На Рівненщині планують активізувати інформаційну кампанію серед населення про необхідність тестуватися на ВІЛ та імунізуватися від основних інфекційних захворювань. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.